Колеги, вітаю. Ми з вами йдемо наступним, да, шляхом нашим – це опанування всього інструментарію Google Meet. І в даному випадку ми з вами почнемо перші кроки з саме з створення тих кімнат, і, звичайно, для цього потрібно провести певну процедуру. Процедуру саме встановлення певного розширення в вашому браузері. Для цього нам потрібно відкрити браузер Google Chrome і, звичайно, щоб це була ваша, ваш корпоративний аккаунт. Щоб перевірити, я думаю, ви пам'ятаєте, натискаєте на праве, на праве, в правому верхньому куточку саме значок, і тут все, в принципі, вказано, що саме це ваш корпоративний аккаунт. Як тільки ви пересвідчились, приступаємо до додавання розширення. Ми натискаємо на налаштування нашого браузера на три крапочки в правому верхньому куточку, обираємо команду розширення. В випадаючому вікні ми бачимо команду «Відвідати веб-магазин Google Chrome». З'являється у вас вікно пошуку, і нижче під відео я від, залишаю саме назву розширення, скопіювали, вставили, натискаєте Enter, і ось воно у вас вже, так скажемо, за результатами пошуку є першим. Натискаєте на нього, додаєте, натискаєте кнопку «Додати в Chrome» і, звичайно, підтверджуєте свою, своє це бажання. Буквально все автоматично встановлюється, воно у вас з'являється зверху, да, над панелью вкладок. І е, як тільки ви натиснете хрестик, да, потрібно все ж таки закріпити це розширення, щоб воно нікуди не зникало. Це зручно. Натискаємо на пазлик і ось обираємо ту саму скріпочку, яка закріплює наш, наше розширення. Так, перший етап ми з вами, в принципі, пройшли. Другий етап – це безпосередня зустріч з вами, яку ми заплануємо, я думаю, вже на наступному тижні, е, можливо, навіть е, з понеділка, для того, щоб все ж таки практично спробувати організувати кімнати на дві групи. Ну, а далі вже буде вдосконалюватися. Всім дякую, до побачення.